Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо внутрішню свину вирізку або ж колярське м'ясо на грилі. М'ясо дуже ніжне, м'яке, готується швидко, маринується ще швидше. І тож для маринування розглянемо три види маринаду. Вони майже схожі, але все одно кожен маринад буде мати свій смаковий відтінок. Для початку нам потрібно зачистити внутрішню вирізку від зайвих плівок. М'ясо зачистила. Ось такі невеличкі шматочки, які стирчать, нам заважати при приготуванні не будуть. Розділяю колярське м'ясо просто на дві частини. Такими частинами і будемо готувати, щоб м'ясо не висмагало і лишалось ніжним та соковитим. Розкладаю відразу по трьом тарілкам, по трьом ємностям, так як маринади у нас буде три. Для приготування маринадів маємо естрагон, базилік, чебрець, часниковий перець, паприка, сіль. Ну і, звісно ж, олія. Зробимо спочатку базовий маринад. Це висипаю весь часниковий перець, це чорний мелений перець та сушений мелений часник. Та трошки солі. Перемішуємо. І умовно розділяємо цей маринад на три частини. Там, де у нас буде естрагон та чебрець, залишаємо лише оцей базовий маринад та висипаємо трави. Ретельно все перемішуємо, втираємо маринад в м'ясо. Звісно, що вирізку довго маринувати не потрібно. Це також ретельно перемішуємо. Третій маринад у нас буде з базиліком та паприкою. Ретельно перемішуємо та маринуємо м'ясо. Все, залишаємо для маринування.
Щоб у нього була. Все м'ясо загорнула, ідемо смажити. Вугілля вже напалилося. На вулиці у нас трошечки вже темнувато, але саме головне, ви все ж таки зможете побачити.
М'ясо поставили пектися, час від часу будемо закривати кришку у барбекюшниці. От запалили ще багаття, щоб було тепліше. Послухайте концерт від наших жабів. О, а ще вчора вилетіли хрущі. Наші коти їх ловлять, подивіться, скільки їх багато. Шкоди, звісно, нанесуть. Але що ж поробиш, така вже природа. Ну що ж, чекаємо, поки м'ясо підпечеться. Готовність буду перевіряти шпажкою, так протикати. Ну, я думаю, всі знаєте, як на готовність, ну, от, м'ясо відчувається. І тоді розгорну всю фольгу і підпечу потім вже просто на решітці без фольги м'ясо. Пройшло двадцять хвилин, м'ясо вже абсолютно готове. Якщо ви не хочете, щоб воно було зверху запечене, можете відразу знімати і їсти. А я хочу ще трошки, щоб були такі підпечені бочка. Тому поставили буквально на пару хвилин. Одна сторона, друга, і знімаємо.
М'ясо вже готове. Давайте зараз побачимо, яке воно у нас вийшло всередині. Соковите. Від того, що я його фольгу зняла і ще трошечки підпекла на решітці, то соковитість у нього не, ну, не, не пропала, не вийшла, воно не підсушилося. Подивіться, яка краса. Я вже наріжу тоді всі три м'яска. Так, зараз визначу, де інше. Так само, звісно, соковите. Лише спробую вже при вас на смак. Ну, краса. Що ж, скуштуємо.
Це з естрагоном. Так, пікантненько. Естрагон до м'яса дуже смачно. Якщо ще не куштували, то не бійтесь, поекспериментуйте, додайте. Ну, базилік з паприкою – це класика. Все м'яско дуже смачне. Це просто безумовно. Угу. І чебрець до м'яса мені дуже смакує. Але якщо обирати між чебрецем і естрагоном, я би все-таки обрала більш естрагон. Він такий більш пікантніший, цікавіший до м'яса. Ну і наша класика паприка з базиліком, звісно, також поза сумнівом. Що ж, нам смачного, будемо вечеряти. Вам натхнення на приготування. Дякую за перегляди та чекаю вас в наступних відео. До побачення!